Вітаю вас, дорогі глядачі телеканалу «Надія» на програмі «Ковток повітря». Сьогодні з вами я, її ведучий Богдан Осадчук. Нещодавно я прочитав захоплюючу історію під назвою «Кошмар дайвера». Одного дня професійний дайвер з великим досвідом, викладач геології Сіско Гарсія разом зі своїм напарником Гільєрмом Маскаро вирішили детально дослідити величезну підводну печеру на острові Майорка, яка складає цілий багатокілометровий лабіринт під водою. Занурившись туди, вони зробили все максимально правильно та професійно з метою накреслити схему печер. Коли дайвери вже збиралися рухатися назад на сушу, то виявили, що страхувальна мотузка, яка повинна була привести їх назад, обірвалась. В пошуках мотузки напарники використали майже все повітря з балонів, а це означало, що врятуватися самотужки шансів немає. Тому вони знайшли в печері невелику кишеню, що була наповнена повітрям, порадилися та вирішили, що хтось один повинен використати повітря, що залишилося в балонах, аби дістатися до берега та покликати на допомогу рятувальників. Гарсія вирішив залишитися в печері, чекаючи на порятунок. Спочатку, перші 7-8 годин я не втрачав надії, розповідав Гарсія. Та потім я подумав, якщо моєму напарнику не вистачило повітря і він загинув в печері, то ніхто не дізнається, де я знаходжуся, тому я обов'язково скоро помру від браку їжі або повітря. Знаходячись в темній підводній в'язниці без достатньої кількості повітря, одягу та їжі, дайвер втратив всю надію на порятунок. Але трохи згодом він побачив промені світла в воді та почув звуки. Його щастю не було меж, коли він побачив свого старого друга, який прибув, аби врятувати його. Цей порятунок був довгим, складним процесом, який тривав близько 8 годин. З початку занурення дайверів Гарсія та Маскаро до моменту, коли вони двоє знову були на суші, в загальному минуло 60 годин. Дайвери повинні вміти контролювати свої емоції, але наступного дня, коли я дивився по телевізору репортаж цієї великої рятувальної операції, я заплакав. Я був такий вдячний, розповів Сіско Гарсія. Цінність кожного людського подиху в нашому світі поступово втрачається, і цінувати життя ми починаємо тільки тоді, коли стикаємося з його втратою. Ми думаємо над сенсом нашого життя, намагаємося знайти щастя, але часто, розчарувавшись, не знаходимо відповідей. Біблія – це книга, яка не тільки дає відповіді на безліч запитань та показує цінність життя, а й вказує шлях до щасливого та наповненого життя. Пропоную вам сьогодні звернутися до цієї чудової книги, щоб зробити ковток свіжого повітря для свого духовного життя. Книга книг починається наступними словами.
На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Вже з перших слів Біблія свідчить про Бога як Творця. Автор Мойсей не починає пояснювати, хто такий Бог, який він, чому розповідь починається саме з нього. Це і так очевидно. Здається, він навіть не припускає, що в творчій силі Бога можна сумніватися. Другий вірш описує землю до творіння. Вона була пуста та порожня. Так написано в нашому українському перекладі. На мові оригіналу, тобто івриті, слова «тоху вабоху» є синонімами. Їх можна перевести також як безвидна, безформна, марна або беззмістовна. Подальші вірші описують початок перетворення безформної маси на гарне, впорядковане творіння, на щось, що має ціль для існування. Можливо, ви вже багато разів починали читати Біблію спочатку і добре знайомі з цими текстами. Та давайте подивимося на них по-новому. Тут ми зупинимося і спробуємо знайти щось схоже у творінні людини. В другому розділі книги Буття, сьомому тексті ми читаємо: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Тут описується така собі формула життя або формула створення людини. Бог творить людину. Він буквально виліплює силует з глини. При цьому використовує вже те, що створив раніше. Це підкреслює єднання людини з іншим творінням та водночас її перевагу. Але людина стає живою душею тільки після подиху життя. До цього моменту вона також пуста і порожня. Уявіть собі, як ця скульптура лежить не рухаючись, тварини підходять, дивляться і не розуміють, що це таке. Аж ось сам Бог вдихає дух життя, і людина стає живою. Це чудо! Така увага не була приділена жодному з творінь, крім людини. Подих самого Творця знаходиться всередині Адама. Людина була створена цілісною та досконалою для вічного життя, однак гріх, що ввійшов у світ, все змінив. Тому духовне життя людини тепер розвивається за подібним сценарієм, як це було при творінні. Спочатку існує людина без всяких цінностей, без принципів, без віри, без надії, без Бога. Просто існує.
Вона не має цілі в житті, окрім егоїстичних бажань. Спрацьовує тільки інстинкт самозбереження або виживання, тому вона працює, щоб жити, живе, щоб працювати і так далі. Звичайно, як завжди, є виключення. Є люди, які намагаються жити по совісті, та більшість з нас перебуває в стані, в якому була наша земля ще до створення. В цьому часто можна переконатися, подивившись в очі людям, що йдуть навпроти вулицею. Гріх повернув людину до того ж стану, який вона мала до подиху Творця, до того ж стану, який мала земля, тоху вабоху, пуста, порожня, беззмістовна. Але коли Бог приходить у її життя, Він наповнює її, вона стає дійсно живою, живою духовно. Змінюється все. Це можна назвати окремою стадією творіння, нове творіння, подих життя. Я зачитаю одну цитату, яка мені дуже сподобалася. Бути створеним означає мати особливі відмінні якості та властивості. Бути наповненим означає мати Ісуса, що живе в нас, який дає силу і сенс нашому життю. Духовна природа людини, яка походить від Бога, є справжньою ознакою того, що людина є живою душею. Жива душа – це тіло, в якому є Дух Божий. Відповідно, якщо йти від зворотного, людина, яка намагається жити без Духу Божого, не відрізняється від безформної та беззмістовної маси, як би це жорстко не звучало. Один французький філософ, письменник Жан-Поль Сартр, який до того ж був атеїстом, записав чудові слова: «В душі людини є діра розміром з Бога, і кожен заповнює її як може». Як багато людей заповнюють цей вакуум чим завгодно, тільки не Богом. Тілесні задоволення, робота, розваги, гроші, подорожі. Як багато християн, які вірять в Бога, також намагаються заповнити цей вакуум непотребом, і на деякий час це задовольняє нас і навіть створює ілюзію щастя. Однак приходить час, цей вакуум знову потрібно заповнити, але це марно. Цю діру може заповнити тільки Бог. Бог хоче зайняти своє місце всередині нас. Він може наповнити нас і робити великі справи нашими руками. Згадайте пастуха Давида, який став величним царем, або скромного, боязливого Гедеона, який став воєначальником. А учні Христа, рибаки, митники, вони пережили дивовижну переміну. До того ж, недарма саме по відношенню до учнів застосовується слово «дихнув». В Євангелії від Івана ми читаємо про те, що Ісус після свого Воскресіння звернувся до апостолів зі словами: Мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю. І сказавши це, Він дихнув і говорить до них: прийміть Духа Святого. Це і є нове народження або відродження. Людина, що була створена подихом Творця, має потребу в його подиху, щоб знову стати живою душею та щоб бути здатною надихати інших. Якщо ви відчуваєте себе пустим, порожнім, якщо втратили ціль в житті або незадоволені своїм духовним життям, давайте разом прийдемо до Бога. Він вдихне в нас свій подих життя, і ми станемо живими. Будемо тими, якими нас створив Бог, наповненими Його Духом. Звернемось до нашого Творця в молитві. Отче наш, що є на небесах, наш всемогутній Творець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти колись створив нас. Я дякую Тобі, Господи, що створений на образ Твій, на подобу Твою. Дякую за те, що Ти й надалі хочеш надихати мене своїм духом, тому допоможи відкрити своє серце для впливу Духу Твого, щоб я був наповненим, щоб я жив життям щасливим, щоб я жив життям, яке може допомогти також і іншим людям знайти Тебе. Дякую Тобі за почуту молитву. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Ми дихаємо приблизно 20 разів на хвилину. Кожен наш подих нагадує нам про те, що колись Бог створив людину і вдихнув в неї свій подих, подих життя. Дорогий друже, Бог хоче вдихнути в тебе свого духа, щоб ти був щасливим та наповненим. Не впусти можливості отримати цей дар.